Коханий, мені здається, що в карбюратор попала вода. Ой, які ми розумні стали, в машинах розуміємось. Ти хоч знаєш, де карбюратор знаходиться? В машині. А машина де? В озері. В одного чоловіка із села дуже сильно розболілася нога. І він поїхав у місто до лікаря. Лікар хвору ногу оглянув і каже: «Покажіть другу». Не буду показувати, злякався чоловік. У чому справа, цікавиться лікар. Та якби я знав, що і другу ногу треба буде показувати, я б її теж помив. Російський турист ходить із гідом по Львову. У вас тут все такое маленькое. Вот, к примеру, этот дом в Москве был бы раз в десять больше. Звичайно, це ж психіатрична клініка. Чує святий Петро, хтось грюкає в двері раю. Відчиняє, а там кілька сотень мужиків в тельняшках. Ви хто? Екіпаж крейсера «Москва». Ви помилились, хлопці, нахуй це не сюди. Один чоловік, повернувшись із лазні, із захопленням розповідає дружині. Я сьогодні у лазні таке бачив, таке! Ну і що такого ти міг побачити в лазні? Уявляєш, в одного чоловіка на члені витатуйовано Івано-Франківськ. Мені це сподобалося. Я собі точно таку ж наколку зроблю, ось побачиш. Ти що, пари у лазні передихав, Івано-Франківськ, у тебе там навіть чоп не поміститься.